Всіх вітаю, друзі! Мене звати Денис Галандзовський. Сьогодні ми говоримо з вами про величезну кількість депортацій, які готуються в Європейському Союзі, і це буде стосуватися величезної кількості іноземців. Давайте розбиратися, що буде відбуватися, як до цього причетна Польща, і скільки буде депортовано українців і так далі. Перед тим, як ми почнемо, друзі, запрошую кожного з вас підтримати канал, поставити лайк, написати будь-який коментар в його підтримку. Це дуже важливо для боротьби з російськими ботами, які постійно атакують величезну кількість україномовних YouTube каналів. Тож не скупіться на лайк, підтримуйте таким чином авторів. Дякую кожному з вас за цю підтримку. Отже, до кінця липня Німеччина повідомила про майже 3400 переданих Польщі іноземців. І наразі фізично повернули вже цілих 495 осіб. Про це повідомила речниця прикордонної служби лейтенант Анна Міхальська. І повернуті іноземці – це, наприклад, особи, які нелегально перебували в Німеччині, але перед цим на територію Європейського Союзу вони попали саме на кордоні з Польщею. Тобто вони в Німеччину нелегально приїхали з території Польщі. <clears throat> І зараз величезна кількість країн Європейського Союзу готує відповідні процедури. Вона має свою назву, вона називається Дублінська процедура. І ця процедура регулює правила надання міжнародного захисту третім особам громадян країн Євросоюзу. І в загальному, що стосується саме Польщі, то за даними прикордонної служби, загалом з початку року і до кінця липня абсолютно всі країни-члени Європейського Союзу повідомили про повернення 3950 іноземців на територію Польщі. Тобто в тому числі і українці, які заїжджали на територію Польщі, залишались там під тимчасовим захистом, але потім нелегально виїжджали в інші країни Європейського Союзу, будуть повернуті на територію Польщі і будуть залишатися там. Бо ми знаємо, що з ЄС в Україну зараз тільки в окремих випадках можуть депортувати, навіть якщо ви порушили якісь легальність перебування в інших країнах Європейського Союзу, і в такому випадку, якщо ви заїжджали в Європейський Союз через Польщу, а потім поїхали, наприклад, в Францію, і там вас зловили за нелегальне перебування, то ви з величезною вірогідністю повернетесь назад в Польщу, і це буде відбуватися абсолютно примусово. Найбільше, звісно, повертає цих іноземців, депортує цих іноземців до Польщі Німеччина, тому як Німеччина, вона знаходиться якраз, в неї є кордон з Польщею, в Польщі є величезна діра в кордоні з Білоруссю, кудою заїжджає величезна кількість нелегальних мігрантів, які далі прямують в Німеччину. І от цих людей також повертають. Але якщо дивитись по національностям, то Найбільше з усіх країн-членів Європейського Союзу повертають громадян Росії, як правило, це чеченської національності люди, їх 138 осіб повернули. Громадян України повернули таким чином 104 особи і громадян Грузії 95 осіб. І, як на мене, зараз це є тестова версія того, що може відбуватися в подальшому, коли будуть робити перевірки по всім країнам Європейського Союзу, кожна країна окремо, і після цього вони будуть складати списки, цих людей будуть затримувати і їх будуть повертати на територію Польщі. Так само можуть повертати на територію Латвії, на територію Литви, для того, щоб вони знаходились саме в цих країнах, бо саме це передбачає оця сама дублінська процедура, так звана. І оці трансферовані іноземці, яких будуть повертати, це особи, які нелегально перебувають в Німеччині, наприклад, або в інших країнах Європейського Союзу, але прибули до тієї самої Німеччини через територію Польщі. І так само є відкриті центри для біженців, для людей, які подали відповідні документи на отримання саме статусу біженця, але не дочекавшись там жодних документів, не дочекавшись жодних рішень, зібрали речі і поїхали одразу, наприклад, в Німеччину або в Бельгію, або в Францію. От, і таких людей будуть відловлювати, таких людей величезна кількість. І от якщо ми зараз говоримо там майже про 4 тисячі таких людей по всьому Європейському Союзу, ви можете бути впевнені, що найближчим часом таких людей можуть бути десятки, а можливо навіть і сотні тисяч. Тому як величезна кількість, в тому числі і українців, не розуміють, як працює тимчасовий захист в деяких країнах Європейського Союзу, і вони будуть просто-напросто відловлюватись і повертатись на територію Польщі. І далі, яка буде процедура, поки що не зрозуміло. Тому будемо дивитися за розвитком подій. Надіємося, що якщо ви знаходитесь так, не в Польщі, а в інших країнах Європейського Союзу, то ви ознайомлені з законодавством і знаєте, яку потрібно пройти процедуру, щоб легально залишатись на території тієї чи іншої держави. Друзі, якщо ви додивились це відео аж до цього моменту, буду вдячний вам за лайки, за підписки, за коментарі. Також перевіряйте свій лайк, якщо ви його ставили на початку відео. Це дуже і дуже важливо для розвитку каналу, дуже важливо для боротьби з російськими ботами, яких насправді в коментарях дуже часто більше, ніж живих людей останніми тижнями, і це дуже і дуже сумно. Тому дякую вам за підтримку каналу, бажаю вам гарного дня і до нових зустрічей.